Доброго дня, шановні стрільці, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє червня. Це загальний розклад, і він може з вами резонувати як і повністю, так і частково, так і взагалі по якихось е, конкретних ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, хтось може вас запросити на якусь ем, подію, на хрещення, на вінчання, на шлюб. І, відповідно, це вам дасть таку можливість, знаєте, можливо, відпочити, ем, перестати думати про свої повсякденні чи рутинні справи. Також, можливо, ви будете мати таке внутрішнє відчуття, що ви знаходитеся на переломі двох якихось етапів в своєму житті, і ви зараз знаходитеся в етапі якогось переходу, так? Далі, хтось може з вас, знаєте, з легкістю видихнути, тому що, наприклад, ви закінчили навчання, так? В когось там якась річниця, якийсь ювілей, хтось, наприклад, переходить на нову роботу, так? І ці зміни, вони будуть приносити вам якусь таку, знаєте, внутрішню радість, внутрішню впевненість і, я б сказала, може, внутрішнє щастя, такий внутрішній спокій і одночасно. Але давайте ми подивимося більш детальніше, яким буде для вас даний тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Так, якщо ми говоримо про сферу роботи, то е, дивіться, тут все буде стабільно, е, тут нічого нового, ви собі працюєте над своїми проєктами, над своїми обов'язками, над своїми завданнями. Отримуєте свою стабільну і, скоріше за все, невелику заробітну плату, відповідно, їй вистачає на покриття якихось там основних е, своїх потреб. Якщо ви очікували підвищення, якщо ви очікували підвищення заробітної плати, розпочаття нових проєктів, то ні. А далі, продуктивний період, під час якого ви зможете реалізувати свої якісь певні знання на практиці. Так? Це взагалі хороша робоча атмосфера у вашому, у, у вашому колективі. І давайте подивимося більш детальніше, про що ж нам говориться карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, То дивіться, тут, скоріше за все, ви розумієте, що жодного розвитку не буде на цій роботі, що просто ви вкладаєте свій час, свій ресурс в роботу, роблячи рутинні щоденні справи, роблячи ті обов'язки, які ви маєте, і, по суті, нічого нового не приходить в ваше життя. Так? Для того, щоб реалізувати на максимум свої амбіції, свої знання та вміння, так, то необхідно шукати чогось нового. Можливо, ви там уже щось на цю тему і думаєте, але однако не робите жодних кроків в цьому напрямку, крок, не робите жодних кроків в напрямку змін. Тобто ви, наприклад, не склали ще резюме, ви, наприклад, не зробили якийсь такий, знаєте, більш глибокий, більш поглиблений аналіз ринку роботи. І давайте подивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які е, шукають роботу. Так, якщо ви шукаєте е, роботу, то це, знаєте, такий, я б сказала, більш е, відповідальний підхід загалом до пошуку роботи, але на цьому тижні немає жодного працевлаштування, так, тому що все-таки ви залишитеся в тій ситуації, яка є на даний момент. Дивимося, що у вас по сфері фінансів. Так, якщо ми говоримо по сфері фінансів, це нерозумне, не, скажімо так, не те, що не аналітичне, ви можете вкладати гроші, але не обдумано. Ви не вивчили детально конкретне питання, ви не вивчили детально конкретний проєкт, ви не зробили жодного плану. Тобто ви дієте от, що вам прийшло в голову, скажімо так. От прийшло в голову, що треба заінвестувати в біткоін, то ви собі інвестуєте. Але ви не вивчили більш детально цю тему, як це робити, як це буде краще для вас і так далі. Так? Це раз. Другий момент, якщо ви працюєте як над додатковим проєктом, як над другим чи додатковим джерелом доходу, то, на жаль, він не принесе жодних результатів, бо, знову ж таки, ви підходите до цього проєкту досить так поверхнево і непродумано. Знову ж таки, без жодного плану. Це навіть, я можу сказати, це можуть бути нерозумні, непровірені інвестиції. На жаль, жодних доходів, жодних приходів в цьому, на цьому тижні можете не очікувати. Якщо у вас тяжка фінансова ситуація, то, на жаль, не буде на цьому тижні можливості якимось чином її змінити.
Добре, дивимося, що у вас в стосунках з вашим оточенням. Так, скоріше за все, у вас якийсь життєвий урок не пройдений, тому у вас може знову в вашому житті з'явитися чи конкретна людина, чи конкретна ситуація, яка колись уже була в минулому, і треба її пройти для того, щоб раз і назавжди закрити її і йти далі. Це може, наприклад, бути, знаєте, що е, якась людина, яка колись вас в минулому зрадила, вона захоче повернутися в ваше життя. Вона не, не те, що захоче, вона дасть про себе знати. І так може початися розвиватися розмова, е, або, наприклад, вашої колишньої чи колишня. І вам захочеться знову побудувати з нею стосунки, дати ще один шанс, тобто, скажімо так, наступити ще раз на одній й тій самій граблі. Це раз. Е, Другий момент. Якщо у вас були з кимось натягнуті стосунки, або такі, знаєте, я б сказала, ви з конкретною людиною не могли знайти якоїсь спільної мови, то ці стосунки будуть ще більше ем, погіршуватися, будуть ще більше змінюватися в негативному напрямку. Добре, дивимося, дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шук... перепрошую, які мають стабільні романтичні стосунки. Дивіться, я б сказала більше тут, що це якісь чвари для когось можуть бути. Далі, це можуть також бути, для когось це може бути дійсно розлучення. Далі, для когось це може бути звичайна рутина, стагнація, тобто відсутність будь-якого розвитку ваших стосунків. Так? І для когось, якщо ви планували, наприклад, якусь подію, день народження, хрестини чи будь-що, воно може через певні якісь обставини, можливо, над якими ви взагалі не маєте контролю, можуть посприяти тому, що вам доведеться саме цю подію перекласти на пізніше. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Так, дивіться, це може бути повернення якогось вашого колишнього або повернення ситуації з минулого. Можливо, якщо у вас в вашому житті була, був потенційний партнер, наприклад, людина, з якою б ви б хотіли будувати стосунки, то може бути так, що ви розірвете, що будуть розірвані ці зв'язки з цією людиною, тому що може прийти якесь певне розчарування. Можливо, ви випадково дізналися, що він зустрічається, чи вона не лише з вами. Можливо, виявиться, що це, знаєте, симпатія лише в односторонньому порядку. Добре, дивимося, про що, ем, Що вам принесе радість? Так, що принесе радість? Вихід з якоїсь стабільності. Можливо, довгий час ситуація, вона була, знаєте, одна й така та сама і нічого, по суті, не змінювалося. Приносить радість, що, можливо, якась криза, можливо, якийсь вихід зі стабільності, це не завжди є приємним, це не завжди є класним, але нарешті ви будете намагатися дивитися на якусь ситуацію, яка все-таки змусить вас вийти з зони комфорту, зі стабільності, в більш позитивному ключі, і одночасно ви будете радіти, що, ну, може, ситуація неприємна, може, ситуація трохи затягнулася, але одночасно щось уже пішло, якийсь пішов розвиток, і я принаймні знаю, чи, наприклад, я зможу в майбутньому будувати стосунки з конкретною людиною, чи не буду. Я принаймні знаю, що я не так щось зробив, чи не так щось зробила. Для того воно, ну, але принаймні ситуація не знаходиться в стані стагнації, так? Ем, далі. А це знаєте ще, що може принести радість? Що, можливо, якусь ситуацію ви перестали контролювати, що взагалі ви перестали все, знаєте, контролювати і, можливо, відпустили все на самотьок. Можливо, це знаєте ще, що радість принесе? Є якась ситуація в вашому житті, і ви, наприклад, зробили все, що від вас залежало, і який би не був результат, ви будете мати підхід, що, ну, як вирішиться ця ситуація, так і вирішиться. Я все зробив чи все зробила, що від мене залежало, так? Так, давайте подивимося, на що необхідно звернути увагу. Необхідно звернути увагу на якусь певну, можливо, певний інфантильний підхід в конкретних ситуаціях. Можливо, якась ем... ситуація, яку, яку б ви, наприклад, хотіли, щоб вона там чи вирішилася, чи втілилася в життя, вона то вирішиться, вона то втілиться, але будуть якісь, але які можуть трішечки затьмарити ось цю вашу радість. Можливо, саме це буде, ну, наприклад, те, що ви планували якусь подію, якусь церемонію, і вона буде відкладена, так, в часі. І це може, ну, якби затьмарити вашу радість, тому що це, по суті, вона, ця подія, вона не відміняється, вона просто буде відкладена, але на певний е, час. Е, добре, е, давайте ми подивимося рекомендації на даний тиждень. Так. Е, в першу чергу, не ставте собі за низьку планку. Якщо ви хочете чогось досягти, якщо ви хочете отримати якусь роботу, ем, намагайтеся ставити вимоги, які б відповідали вашим, наприклад, кваліфікаціям, вашим знанням, вашим вмінням. Не занижуйте. Якщо ви все життя пропрацювали бухгалтером і хочете все-таки на, наприклад, на головного бухгалтера чи на директора відділення, так, бо тому що вже прийшов час, то не висилайте далі на бухгалтера, то не висилайте на молодшого бухгалтера. Намагайтеся е, відповідати тим е, стандартам, яких ви гідні. Намагайтеся, е, можливо, навіть підвищувати свої стандарти, так? Ем, можливо, почати купувати собі е, трохи кращі речі. Тут не, не йде річ про те, що необхідно купувати брендові, але, можливо, з більш натуральної тканини, можливо, м- прийшов час, е- не знаю, купувати собі кращу каву, купувати собі кращі продукти харчування чи ще щось. Не занижуйте свої стандарти. Це раз. Другий момент. Так, може бути е, ситуація в вашому е, житті, яка, на яку ви дивитеся або через призму рожевих окулярів, це раз, або не хочете бачити правду, ви не хочете її приймати, тому необхідно м- прийняти правду, подивитися на ситуацію об'єктивно, подивитися на ситуацію такою, якою е, вона є, незважаючи, якою б вона болючою не була. Е, ну що ж, шановні стрільці, багато змін, можливо, багато е, ситуацій, моментів будуть на цьому тижні, які підуть не по вашому плану. Е, але загалом тиждень може носити в собі от такий, знаєте, певний, я б сказала, кармічний урок, який необхідно вам пройти. Ну що ж, я вам бажаю, аби якомога легше, якомога м'якше відбувалися в вашому житті дані події, можливо, навіть події, які будуть для вас неприємними. То я вам бажаю успіху, витримки, все буде добре. І дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.